П'ятий будинок. П'ятий будинок – це будинок хобі, розваг, наших таких творчих проєктів і дітей. А, і ще й романів, і коханців, да, ось таких любовних, любовних романів. Тобто, в принципі, все, що стосується до м, таких ось розваг, е, ну, повторюсь, да, хобі, приємного проведення часу, це ось якраз п'ятий будинок. <laughs> Можна було б посміятися, до чого тут діти, да, до приємного <laughs> проведення часу, але це йде як діти, це як наші проекти, да, або наші проекти, да, там, якщо хобі переростає в якийсь проект, це е, наші діти. Все, що пов'язано зі з такими сімейними святами, це також все ось іде за п'ятим будинком. Шостий будинок – це будинок роботи у наймі, це наші співробітники, якщо ми, наприклад, директор, да, а, тобто це саме або ми у наймі, да, там, які ми робітники, або якщо ми маємо бізнес, це про наших робітників, які а, працюють на нас у наймі. А також шостий будинок – це будинок здоров'я. Отже, ви бачите, да, що у нас а, навіть будинки вже а, мають а, багато різного наповнення. Тому тут завжди є там, да, <laughs> про що більш детально поговорити. Сьомий будинок – це будинок партнерів. Причому партнерів не тільки у прямому сенсі, типу там чоловік, дружина. Насправді на наших партнерів стосуються і наші діти, коли вони виростають. Це і наші батьки, знову ж таки, коли виростаємо ми. Наші партнери – це люди, з якими ми працюємо, тобто це вже наші клієнти. Якщо люди, які працюють на нас, це шостий будинок, то люди, з якими працюємо ми, да, наприклад, хто є нашими клієнтами, а це вже йде у нас сьомий будинок. А, а також вважається, що відкриті вороги, тобто якщо ми знаємо, да, конкретно та людина <laughs> бажає мені зла, то вона також йде за сьомим будинком.